Як множити на паличках? Зараз я вас навчу. Наприклад, нам потрібно помножити 2 на 5. Перший множник викладаємо паличками зліва направо з нахилом донизу. Другий теж зліва направо з нахилом догори. І число паличок буде відповідати цифрі. Тепер у нас вийшла сітка. Рахуємо усі перетини, усі хрестики. Як бачимо, їх 10. Якщо це перша цифра, а в нас вона єдина, ми просто записуємо відповідь. Далі складніше. 12 на 5. Зверніть увагу, кожну цифру я викладаю окремо. Спочатку один однією паличкою, потім через невелику відстань кладу дві палички, що відповідають цифрі 2. Тепер ми маємо дві групи перетинів, тобто два стовпчика можемо виділити. В першому стовпчику в нас 5. Тут все добре, цифра не більше 9. А ось в другому 10. Що це значить? У нас в кожному стовпці має лишитися одно цифрове число. Якщо воно більше, тобто 10 і вище, значить першу цифру ми перекидаємо в стовпець наліво. Додаємо. Тобто нам до 5 треба додати 1. І так, поки в нас не лишиться по одній цифрі в стовпчику, крім першого. В даному випадку в нас 60. Така відповідь. Наступне складніше. Множимо двоцифрові числа 12 на 53. Логіку, мабуть, вже помітили. Я виклав 1 та 2, а окремо 5 та 3. Тепер об'єдную кожну групу хрестиків перетин в стовпці. У нас їх зараз 3. 5, 13 та 6. В другому стовпці двоцифрове число, тому одиничку ми додаємо до п'ятірки. А отже, буде 636. Все доволі просто. Але наостанок давайте помножимо більш складніше. А саме 234 на 512. Тут бачимо все набагато важче. Від 10 забираємо одиничку, додаємо до 27, буде 28. Там забираємо двійку, додаємо до 17, буде 19. І від 19 забираємо одиничку, додаємо до 10, буде 11. Перше число далі не чіпаємо. Можна записувати відповідь. Кому сподобалось, спробуйте порахувати наступний добуток.